З першого січня громадський транспорт їздитиме у Львові абсолютно по-новому. Із сімдесяти восьми маршрутів, які курсують зараз, залишиться лише сорок шість. Шість із них сполучатимуть спальні райони з центром, ще сорок – периферійні ділянки, оминаючи центральну частину. Щоправда, самих автобусів залишиться майже стільки ж, як було, заспокоюють у ратуші. Тому скоротять інтервали у їх русі із тридцяти-сорока хвилин до десяти-п'ятнадцяти. Найбільше змін чекають у віддалених районах Львова. Білогорща – один із таких. У мікрорайон, де є п'ять тисяч мешканців, курсує лише одна маршрутка, і та їздить з перебоями. З нового року Білогорщі обіцяють великогабаритний автобус.
Чекають, бо тому що дійсно погано їздить. Буває, по сорок хвилин треба чекати до години часу. Хоча мають ходити що п'ятнадцять хвилин.
Втім, не всі львів'яни так само з нетерпінням чекають транспортних змін.
Все. Мене влаштовує ось такий маршрут, як зараз є. Я ним користуюся, мені добре, зручно.
В свій час шукав, не зміг знайти, де вона знаходиться. На сайті Львівської міської ради щось не знайшлося і, відповідно, подивитись не зміг. Посему тільки чув.
А що чули?
Ну, чули, що перепахають повністю все.
Чув, що будуть пускати ті великі маршрутки на Городоцьку, а більше я нічого не чув. Що буде, як відкриють, зроблять дороги, що відкриють ще на Городоцьку велику маршрутку, бо та сімдесятка дуже важко в неї попасти.
В міську раду надійшло вже кілька десятків звернень. Чиновники обіцяють усі врахувати.
Викристалізувалися дійсно такі райони, найбільш так, які, з яких йде абсолютний там дев'яносто відсотків дзвінків. Це є Щурата, це є Тракт Глинянський, це є Пасічна і це є Левандівка.
Упродовж трьох місяців мерії вивчатимуть думки пасажирів і за потреби вноситимуть зміни у нову транспортну схему.